Вітаю вас, малята! Ми вже знаємо, що наша мова складається з речень, а речення складаються зі слів. Слова поділяються на склади і звуки. Звуки бувають голосні і приголосні. Сьогодні на занятті ми будемо продовжувати вчитися слухати звуки нашої мови. Розповідати про них, вибирати слова, складати речення, зображувати їх схематично, друкувати літери. На минулому занятті ми вчилися ділити слова на склади. Сьогодні ми навчимося правильно вимовляти слова. Пропоную порівняти звуки слова замок. І замок. Звуки в словах однакові, кількість складів однакова, але склади вимовляються з різною силою голосу. Ще раз послухайте, замок і інше слово замок. У кожному слові один склад вимовляється з більшою силою. Це наголошений склад. У слові замок. Який наголошений склад? Замок. Так. Перший. А в слові замок. Який наголошений склад? Другий. Легше за все визначити наголошений склад у слові. Промовивши це слово із запитальною або окличною інтонацією. Наприклад, запитую Дарина або кличу її. Дарина. Давайте визначимо, скільки складів у слові Дарина. Послухаємо голосні звуки. Пам'ятаємо, що скільки голосних словів, стільки і складів. У слові Дарина три голосні звуки. Це означає, що три склади, на який склад падав наголос на другий. Цей склад називається наголошеним. Пропоную скласти речення та позначити його схематично. Пригадаємо. Щоб скласти схему речення ми. Слова назви предметів позначаємо однією лінією. Слова назви дії предметів. Так, ми позначаємо двома лініями. Слова назви ознак предметів. Правильно, ми позначаємо хвилястою лінією, а слова помічники дужечкою. Початок нашого повідомлення вертикальна рисочка, а кінець крапка. Я склала таке речення. Дарина відвідала середньовічний замок. Чекаю на ваші речення. Продовжуємо знайомитися з літерами абетки. Давайте разом їх називати А Б В Г, Г, Д, Е, Є, Ж, з, И, І, Й, К, К. М. А сьогодні познайомимося з наступною літерою. Послухайте віршик. Дівчата мали досить хисто, низати радісно намисто, зберуть на ниточку разок, воно й розквітне, мов пузок, та й у маленької дитинки блищать під сонцем на мистинки. На вишиванці виграють, дівчаті вроди додають. Про що розповідається у віршику? Так, про намисто, намисто найдавніша жіноча оздоба на території України, найбільш цінувалося намисто з коралів, бурштин, перлів. Давайте розглянемо слово намисто. З якого звука починається слово? Намисто, намисто зі звука Н. Діти, а які слова ви ще запам'ятали з віршика, у яких чути звук Н? Це слова низати радісно, ниточка розквітне. Дитинка, сонце, вишиванка, воно. А в слові маленької який звук н? Так, м'який. Давайте разом вимовимо н. Н. Довго протягнути їх не виходить. Звуки Н та Н приголосні. Звук Н твердий, а м'який. Звуки Н і Н, а літера Н. Ось велика і маленька літери Н. Давайте їх розглянемо і над рук. В зошиті. Правильно тримаємо трьома пальчиками олівець, ставимо крапочку, проводимо вертикальну паличку на дві клітинки, потім посередині проводимо маленьку горизонтальну паличку і зверху вниз знову вертикальну паличку. Ще раз. Вертикальну паличку, посередині маленьку горизонтальну і знову велику вертикальну. І так до кінця рядочка, чи це буква, чи драбина, дивувалася дитина. Ну, якщо один щабель. То звичайно буква Н. Це віршик Любов Андрієнко. Ви можете його завчити. Пропоную виконати звуковий аналіз слова намисто. Малюємо звукову доріжку. На сім звуків. Рахуємо. Перший звук у слові намисто звук но. Він який? Приголосний, твердий чи м'який? Так, твердий. Позначаємо рисочкою, а знизу. Пишемо літеру Н. Наступний звук у слові намисто. Так, звук А, він правильно голосний. Позначаємо кружечку і знизу пишемо літеру А. Наступний звук у слові намисто звук. Він який? Так, приголосний, твердий. Позначаємо однією рисочкою. Внизу пишемо літеру М. Наступний звук у слові НАМИСТО. Так, звук І. Він голосний. Позначаємо кружечком. Пишемо знизу літеру И. Наступний звук. У слові «намисто»? Так, звук С. Він який? Приголосний, твердий чи м'який? Твердий позначаємо однією рисочкою, а знизу пишемо літеру, що позначає звук С. Наступне звук у слові на то. Правильно звук Т. Він який? Приголос твердий. Позначаємо рисечкою, знизу пишемо літеру, що позначає звук Т. І останній звук у слові НАМИСТО, Так, звук О. Він голосний. Позначаємо кружечком і пишемо літеру А. А тепер порахуємо, скільки складів у слові на Подивимося спочатку, скільки голосних звуків. Три. Значить, і складів теж три. Скільки голосних звуків у слові, стільки і складів. А тепер визначимо, який же склад наголошений. Давайте покличемо. На мисто! Куди був наголос? На мисто, на другий склад, пропоную ще викласти звуковий аналіз слова ніна. Беремо звукову доріжку на чотири звука. Перший звук у слові ніна звук ня. Він який? Приголосний м'який. Пам'ятаємо, що приголосні звуки перед голосним і пом'якшуються. Позначаємо його двома рисочками. Наступний звук І. Голосний. Викладаємо кружечок. Третій звук у слові ніна. Так, звук Н. Він який? Так, приголосний твердий позначаємо однією рисочкою. І останній звук у слові Ніна. Правильно, звук А. Звичайно, він голосний, позначається кружечком. Парахуємо склади у слові Ніна. Скажемо разом ні. На. Скільки їх? Правильно, два. Скільки і голосних звуків. А тепер давайте визначимо наголошений склад у слові ніна. Давайте її покличемо. Ніна! Який склад наголошений? Перший. Позначаємо його невеличкою косою лінією. А на наступному відеозустрічі продовжимо знайомитися з новими літерами абетки та продовжимо наш шлях до вміння читати. До зустрічі!